Увага всім українцям! Тепер повістки надсилатимуть навіть поштою. І це стосується кожного. Навіть якщо ви не оновили свої дані, повістка все одно може приїхати до вас. Начальник адміністративного відділу одного з районних Т Ц К у Києві пан Олег Корочин повідомив, що тепер усіх ставлять на облік по-новому. Як це працює, чому всіх тепер моніторять через систему «Оберіг» і що треба знати, зараз усе розповім. Отже, тепер Т Ц К почали розсилати заочні повістки поштою. Усе дуже просто. Не обов'язково, щоб ви особисто з'являлися в Т Ц К чи оновлювали свої дані. Якщо в системі є ваші контакти та адреса, повістка знайде вас, навіть якщо ви нічого не робили для цього. Пан Корочин розповів, що весь процес тепер автоматизований. Т Ц К лише оформлюють і відправляють повістки, а не вирішують, кому і коли їх надсилати. Списки тих, хто має отримати повістки, формує МіністерствоОборони України. Як це відбувається? Дуже просто. За допомогою спеціальних алгоритмів система «Оберіг» збирає і сортує дані всіх військовозобов'язаних. А МіністерствоОборони визначає, кому саме надсилати повістку. Таким чином, Т Ц К просто відправляють її, а вже на самій людині відповідальність з'явитися за викликом. Що таке система «Оберіг»? «Оберіг» – це така автоматизована база даних, де зберігається інформація про призовників, військовозобов'язаних і резервістів. По суті, це головний реєстр, який відстежує кожного, хто підлягає військовому обліку в Україні. І тепер його функціонал значно розширено. Завдяки постанові Кабміну номер дев'ятсот тридцять два дані в цій системі будуть автоматично оновлюватися з державних реєстрів. Це значить, що якщо ви отримали новий паспорт або змінили місце проживання, ці дані оновляться в системі «Оберіг» і без вашої участі. І так, «Оберіг» тепер стосується навіть молодих хлопців віком від шістнадцяти до двадцяти п'яти років. Якщо ви отримали паспорт у цьому віці, вас автоматично поставлять на військовий облік без жодних додаткових заявок. Це діє і для тих, хто вже виїхав за кордон. Тепер вони також будуть у базі «Оберіг». Тобто вам більше не треба проходити медкомісію, як це було раніше. Якщо ви маєте паспорт, вас поставлять на облік. А що з повістками для тих, хто за кордоном? Оновлення в системі «Оберіг» зачіпає і тих, хто знаходиться за межами України. Якщо ви виїхали, але маєте український паспорт і ваші дані зберігаються в державних реєстрах, вас все одно можуть поставити на облік автоматично. Це означає, що система знає про вас, і якщо надійде рішення про надсилання повісток для таких категорій, повістка може прийти навіть за кордон. Знову ж таки, це спрощує процедуру і гарантує, що всі, хто має українське громадянство, зареєстровані і перебувають на військовому обліку.
На вихідних командування Зе Се У офіційно визнало, що мобілізація в Україні уповільнилася. Ще кілька місяців тому на підготовці перебувало одночасно близько тридцяти п'яти тисяч новобранців, а тепер ця цифра знизилася до двадцяти тисяч. Це повідомив представник Генштабу Василь Румак. Але мобілізація все одно триває, і повістки будуть надсилати всім, кого система «Оберіг» визначає як військовозобов'язаних. Тож, якщо ви ще не отримали повістку, це лише питання часу. Пан Корочин підтверджує, що всі отримають повістку, питання лише в черговості. Є ще одне нововведення, про яке варто знати. Якщо ви сидите в телеграм-каналах, де повідомляють про місце знаходження Т Ц К або інформують, як уникнути мобілізації, будьте обережні. Народний депутат Олександр Федієнко заявив, що тепер правоохоронці контролюватимуть такі чати. Правоохоронні органи будуть вичисляти користувачів за номерами телефонів, і якщо людина активно бере участь у таких чатах, її можуть залучити до відповідальності. За словами Федієнка, будуть відкриватися кримінальні справи проти тих, хто розповсюджує інформацію про місця роботи Т Ц К або допомагає уникати мобілізації. Отже, тепер завдяки постанові Кабміну номер дев'ятсот тридцять два оновлення даних у системі «Оберіг» відбувається автоматично. Це стосується всіх чоловіків від шістнадцяти до шістдесяти років. Якщо ви змінюєте паспорт, адресу або навіть прізвище, ця інформація автоматично потрапляє в систему з реєстрів Державної міграційної служби, Міністерства юстиції та Державної прикордонної служби. Тобто, незалежно від того, чи ви повідомили самі про зміну даних, система «Оберіг» усе знає. Це значно спрощує контроль за військовозобов'язаними, адже тепер не потрібно особисто йти в Т Ц К і оновлювати дані. Система все робить автоматично. Що це означає для молоді та всіх інших? Нові правила означають, що кожен українець підлягає обліку незалежно від того, де він перебуває. Це спрощує роботу військових і дає можливість контролювати облік усіх чоловіків, які мають українське громадянство. Молоді хлопці від шістнадцяти років тепер автоматично вносяться до реєстру, як тільки отримують паспорт. І так, навіть якщо ви за кордоном, це не звільняє вас від обліку. Україна тепер автоматично оновлює дані, і якщо ви раніше були поза увагою Т Ц К, то тепер це питання кількох кліків у системі. Отже, тепер кожен, незалежно від того, чи оновлював свої дані, може отримати повістку поштою. Система «Оберіг» контролює всі оновлення і самостійно додає вас до бази, а МіністерствоОборони визначає, кому відправити повістки. Якщо ви плануєте уникнути обліку чи відмовитися від реєстрації, це вже не працює, бо всі дані автоматично підтягнуться з державних реєстрів. Якщо у вас є питання, пишіть у коментарях. А поки ставте лайк та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові цікаві відео.